Ну що, дійшли ми. Осталось кілометрів 10. Дивіться, під якою горою ми стоїмо. Осталось кілометрів 10 до Грузії. Кінець Турції був дуже важкий. Проїхали оползень. Я не вспів його зняти. Коротше, перекрита півдороги, чи якісь машини попривалювало. А он мати мачуха яка здоровенна. А зараз, кохана, піду зніму тобі море. Не хочу переходити через автобан, бо носяться, диви, гора в цьому в облаках, Чорне море. <laughs> Красоті. Дощі, холодно. Купатися не вийде. Хай пізніше схожу по цей ближче море зніму. Це все колеги. Туди.